Привіт, з вами Clox, і сьогодні я покажу, як отримати безкоштовну рукавицю R N G. От так вона виглядає. І в чому її різниця? Вона дає нам велику силу. І зараз я покажу. Якщо, наприклад, його я вдарю, то во, він летить майже в космос. А щоб таку рукавицю получити, <clears throat> нам треба взяти рукавицю Dice. Як ми бачимо, тут power, тобто сила п'ять сто. Ну і якщо ви догадалися, то нам треба вибити силу сто. Тобто ми з любої сили б'ємо, але нам треба прям сто вдарити. От я тільки що, напевно, сто вдарив, і тобто мені має ця бейджик, да, видати, але я вже отримав ту рукавицю. Ну, тобто ви зрозуміли. Треба сто в силу. Ну і коли ви силу сто вибиєте, тобто дарите, наприклад, його на сто силі, то ви получите бейджик, ну і цю рукавицю. Тому кому допоміг, підписуйтесь, всім па-па.